Для чого нам вірити в Бога? Людині потрібен Бог для того, щоб залишатися людиною. Усі проблеми через те, що людина почала брати приклад не з Бога, а виконувати похоті диявола і бісів, бути подібною до тваринного світу. Усі війни, хвороби, прокляття, страждання, муки, зрада існують лише з однієї простої причини: аби людина ухилилася від свого божественного призначення і почала виконувати чужу волю, яка приносить руйнування, страждання, проблеми і муки всьому людству і всій землі. Ось для чого нам необхідний Бог. І це можна сміливо сказати будь-якій людині будь-якої позиції, тому що Бог потрібен усім, адже без Бога цей світ переповнений горем. У голлівудських фільмах все закінчується добре, але в реальному житті це проблема. Світ все гірше і гірше стає. Знаєте чому? Тому що людина намагається знайти море виправдань, чому їй не треба вірити в Бога або вірити якось по-своєму, але не так, як про це говорить Бог і Біблія. Тому спасіння для людства – це тільки віра в Бога і щоб Ісус Христос народився в наших серцях. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, де б ви не були. Ви можете стати частиною живої церкви і примиритися з Богом. Нехай Бог береже вас.